Чи є на війні правила? Давайте розберемось, що таке міжнародне гуманітарне право.
А що, якби правил не було взагалі? Просто уявіть на мить такий світ. Тоді лікарні та школи стали просто мішенями, повний неконтрольований хаос. Цивільні, поранені, полонені – усі вони були б абсолютно беззахисними.
Це був би світ суцільних страждань і жодної відповідальності за звірства.
На щастя, такий світ не став реальністю, бо правила все-таки існують.
Це і є міжнародне гуманітарне право. Його головна мета – обмежити жахливі наслідки конфлікту.
І тут головне не політика, а саме захист людей, звичайних людей.
Та кого ж воно захищає? Цивільних, медиків, поранених, полонених і, звісно, дітей.
І тут ключовий принцип – розрізнення. Комбатантів можна атакувати, а от цивільних – ніколи.
Саме ця межа і відділяє боротьбу за свободу від злочинів проти людяності. Добре, але навіщо взагалі знати ці правила? Яка з цього користь?
Тому що знання – це дія. Воно дозволяє фіксувати злочини і вимагати справедливості.
Бо, знаєте, навіть у найтемніші часи людство створювало правила, щоб зберегти світло.
Тож питання залишається – як захистити не лише землю, а й власну людяність?